Семикласниця Марина з ранніх років захоплюється творчістю Миколи Гоголя. Дівчинка каже, найбільше її манить магічність гоголівських персонажів.
Обожнюю Гоголя, його такі містичні різні такі персонажі, містичні оповіді. Ну, це дуже цікаво читати його твори. Я дуже знаю його багато різних творів, а особливо його книга «Сорочинський яр». Ну, з батьками ми їздимо кожне літо туди.
Дев'ятикласнику Олександру більше до вподоби точні науки. Хлопець розповідає, хоча літературою ніколи не захоплювався, розвиватися необхідно всебічно. Виставка гоголівських пам'яток – гарний для цього привід, додає учень.
Дякуючи цій виставці, я можу уявити, яким був Гоголь. І більше, ніж у книжках, тут все по-іншому, тут дуже багато інформації, цікаво.
Гоголівські рукописи, листівки сторічної давнини, керамічні вироби, створені за мотивами Сорочинського ярмарку. Все це занурює в атмосферу давнини, говорить співробітниця Полтавського краєзнавчого музею Ганна Барська і додає, лише так можна відірвати дітей від комп'ютерів.
Ми робимо це для того, щоб пам'ять про Миколу Васильовича Гоголя була невмирущою, щоб діти залучалися до його творчості. Зараз дуже багато молодь захоплюється інтернетом.
Понад п'ятдесят музейних експонатів представили на цьогорічній виставці до Гоголівських днів. Триватиме вона протягом місяця. Анна Комар та Богдан Казиріт. Полтавські телевізійні новини.